От ми з Українською асоціацією галеристів планували цю подію чотири роки. Нам завадила війна спочатку реалізувати, але ми все-таки її реалізували.
Дуже важливо нам, представникам цієї індустрії, арт-ринку, між собою спілкуватися.
Ця платформа дає можливість всі речі не тільки обговорити проблеми, та, а пошукати шляхи вирішення.
Я радий, що нас зібрали, що ми можемо обговорити важливе питання, тому що у нас є два боки, які працюють на один результат: це художники і ті, хто їх представляє, галереї, галеристи. Я радий, що тут є Алевтина.
Це супер було правильно, що в кінці самому була панель, де було три художника із чотирьох панелістів. Супер правильно. Тому що без нас не може бути арт-ринка, так само, як без галеристів, без тих, хто це споглядає.
Перспектива дуже гарна. Навіть в цей складний військовий час ми бачимо, що є розвиток, є приток нових людей, які цікавляться мистецтвом українським, і не тільки українці, а й за кордону.
Українці взагалі показали, що ми є дуже стійкою нацією, тож давайте продовжувати мати і бачити свої цілі і йти до них, незважаючи ні на що.
Не бійтеся, ризикуйте, є дуже мало галерей. Це не про конкуренцію, це про створення екосистеми. Чим більше нас буде гравців на ринку, тим більше ми можемо бути впливовими, робити якісь свої правила. Welcome!